Вітаю, друзі! Вчора чоловік уже втретє покосив траву. Запах кругом хати стояв такий, що не можна було надихатись. І я спіймала себе на думці, що саме такий свіжий і яскравий запах має трава лише у травні. Далі вона теж буде пахнути, але забарвлення того запаху уже зовсім інше. Те ж саме стосується і травневих квітів. Саме тому я вирішила приділити увагу кільком, а вірніше п'яти квітковим рослинам, які абсолютно різні за зовнішнім виглядом, але дуже схожі тим, що мають здатність розповсюджувати по-своєму цікаві і прекрасні запахи. Почати хочу із півоній. Їх у мене п'ять різних сортів, але всі вони прийшли із вісімдесятих років. Оці два кущі, що ви зараз бачите, вони схожі між собою, лише відтінок кольору трошечки інший. На жаль, сонце хоч і призахідне, але так світить, що у камері геть погано видно квіти. Зараз сподіваюся, що вийде показати. Ага, ось так. Е, ці півонії мають, як бачите, віночок із великих пелюсток, а середина із менших, така лахматенька. Причому е, оцей нижній шар, він світліший, схожий до якогось кремового, а серединка більш рожева. На тому кущі теж так само, але якось там пелюстки розміщуються більш хаотично, і оця середина, ось погляньте, вона якась більша за розмірами, пелюстки довші виходять, що отак майже вся квітка виходить лахмата. І ці біло-кремові пелюсточки знаходяться якось, розташовані якось впереміжку із рожевими. Кожен по-своєму гарний, ну а запах, то ви знаєте самі, який дуже схожий до е, запаху чайної троянди.
Ще є один рожевий з великими махровими квітами та темно-вишневий такий самий, але цвітуть вони трохи пізніше, тому на них не зупиняюся.
А це біла півонія, вона у мене іде як рання, ще й розташована на сонці, тому розцвітає найпершою. Але тут пелюстки якось цікаво у неї розміщені. На одних квітках вони начебто як всі однакових розмірів. Ось бачите, лахматі, красиві, красиві. І зустрічаються там такі, як червоні маски де-не-де. А є квіти, як ось добре видно, проглядається край оцей з одного ряду пелюсток, а далі вже йде лахмата серединка. Якось так вони собі на одному кущі, а різні квіти виходять.
Цього року я зробила підпору для цього куща, але, як зараз ось показує практика, що для цього куща потрібна іще вища опора у півтора раза, бо від ваги квітів стебла позгиналися. Ну, листя то там буде стоять гарненько, а от самі квіти, ще й дощики ішли, квіти ставали важчими і поопускалися он з усіх боків. Але пахне неймовірно, особливо увечері, то пройти мимо не можна, щоб не заглянути і не понюхати. І тут же перевожу погляд на аліуми. Оці, які вищички, вони вже встигли відцвісти, вони цвіли у першій половині травня, а зараз перетворились на зелені кульки із насіннєвих коробочок. А от Глоубмастер, оці гіганти, у них зараз саме пік цвітіння. Ви подивіться, які величезні оці голови, я на них не можу надивитися. І крім того, що вони гарні, вони ще й запашні. Запах не сильний, але відчутний. І його дуже добре відчувають бджоли. Вони охоче прилітають сюди і пасуться цілими днями, особливо в сонячну погоду. Ці рослинки у мене вже багато років, начебто вже повинна звикнути до їхнього вигляду, до їхньої краси, але ні, кожного року це для мене як якесь нове відкриття і нове диво. А це гесперіс, рослинка із мого дитинства. Колись його було повно насіяно у моєї бабки у садку. Пахло, запах у нього точно такий, як у матіоли, і розповсюджується особливо увечері. Коли проходиш мимо, то просто не можна надихатися. Я й не знала раніше, як зветься ця рослинка. Недавно, коли вже тут у себе посіяла і почала його вирощувати, то натрапила на назву матіола двохрічна. Але, як виявилось пізніше, мені люди підказали, що це гесперіс. Знайшла, подивилася, почитала, так, це саме він. Дворічна рослинка, насівається дуже гарно сам і пересаджується. Минулого року у кінці, десь кінець листопада чи початок грудня, вирішила спробувати, як він пересадиться на нове місце, прийметься чи ні. Да, прийнявся геть гарненько і зацвів, правда, не в цьому місці, а там аж біля города зацвів аж дивно. А тут уже он повідцвітали ті, що перші стрілочки пішли, а тут ще трошки більше тінька було і довше затримався. Простенька квіточка, але, як для мене, така вона дуже душевна.
Розцвіли уже й перші троянди. Оця рожевенька має такий цікавий колір, але камера його, на жаль, не передає. Пробувала із різних ракурсів зняти цю квітку. При різному освітленні все рівно ефект той самий. Не хоче вона показуватись, яка вона є насправді. Але вона мені дуже подобається. Має дуже приємний, хоч і не сильний, яблучний аромат. На жаль, останні роки обгорає. Навіть е, перші квіти, зазвичай вони самі красиві, а цього року ось кінець травня, а квіти вже обгорені. І це ж свіжа квітка, це ж не то, що там вона уже довго цвіте, тільки розкривається і зразу ж обгорає. Е, це рослинка, яку я придбала однією із перших, і тому цьому кущеві уже більше двадцяти років. На жаль, дуже сильно дає порослі, я не встигаю її обрізати. Ось бачите, які кущарики знову ж наросли. Це разів шість-сім за сезон потрібно вирізати оці шипшинові кущі навколо цієї троянди. Тим не менше, трояндовий кущ був увесь час великий і гарний, але дивлюся, цього року він маловатий. Схоже, що він довго уже не протягне, тому уже задумуюся над тим, щоб узяти живці від цієї рослинки і спробувати виростити нові кущики, аби замінити оцей старий, тому що жаль мені із ним розставатися. І сімейна троянда вже почала розкриватися, але проблема та ж сама. Ось обгорають квіточки, не встигли ще розкритися повністю, як уже пелюстки і обгоріли. Я ось так дивлюся, що через телефон не видно того, а ось вони сухі, як ото наче їх засушили уже на чай, ці пелюстки. Дивіться, тільки чіпаю, вони і відпадають, а квітка ще не розкрита повністю. Цей кущ квітне тільки один раз, оце у травні, по кінець травня, початок червня. І вже задумуюся, що чи не треба замінити його, тому що сонце він не витримує уже. Хотілося б, я вже до нього звикла, уже звикла до того, що він тут є, що саме він тут повинен бути, але не знаю, наскільки мене вистачить. Жаль розставатися з цим кущем. Він так гарно завжди квітнув весною, рясно. А це уже бачу, що ні. Сонце дуже згубно діє на цю рослину.
І, звичайно ж, іриси, куди ж без них? Уже вони, на жаль, відцвітають, але ж до цього квітували цілий місяць. Ці квіти славляться не лише неймовірно багатою палітрою барв та їх поєднань, а й величезним різноманіттям ароматів. Проходячи повз оці кущі, можна зустріти як прозорі і легкі запахи, так і насичено густі. Також серед них є багато медово-солодких, а є і вишукано парфумні. Щоразу, коли виходжу за ворота, не можу собі відмовити у задоволенні підійти хоча б до однієї квіточки, нахилитися і вдихнути оте приємне запашне повітря. Хочеться утримати його в собі якнайдовше, запам'ятати оцю прекрасну мить, бо насолодитися вволю цими ароматами просто неможливо. Постійно хочеться ще і ще і ще. А поставити крапку у цьому невеличкому огляді хочу ось цими квіточками. Впізнали? Так, це виноград. Квіточки в нього невзрачненькі, але ж як тільки пахнуть. Вони вартують того, щоб зупинитися біля куща на мить, відволіктися від усіх буденних справ і згадати щось приємне. Отож бажаю вам усіх таких приємностей побільше щодня і щогодинки. Сама ж прощаюся, на все добре.